Містере Вейн, тепловізор показує два десятки противників на третьому поверсі. Не проти, якщо я вас на другому висаджу.
З віком я втрачаю легкість.
Що ж, ви не встигли померти молодим, хоча й неодноразово намагались.
Він може стерти з лиця землі все людство. Якщо є хоч мінімальна ймовірність того, що він наш ворог, треба ставитись до цього абсолютно серйозно.
Найкрутіший гладіаторський бій в історії. Бог проти смертного. День проти ночі.
Ви навіжений.
Так кажуть ті, чий маленький мозок не пристосований для великих ідей.
Я знавав таких, як ви.
Навряд чи ви зустрічали схожу на мене.
Знаєте найстарішу брехню в Америці? Це те, що влада буває невинною.